Що я їм за день на дефіциті? Загальна калорійність буде в кінці відео. На сніданок я відварила вареники з вишнею, бо хто я така, щоб відмовляти собі у вуглеводах. Тим паче попереду мене чекає тренування, і це саме та база, яка мені потрібна перед роботою над ногами. В якості соусу я використала протеїновий десерт, це така імба. По-перше, там щось 59 калорій на 100 грам. По-друге, воно дуже смачне. Збережіть і купіть собі, я наполягаю. Перевірила форму в залі, вона мене радує кожен день все більше. Поробила свої справи і побігла на зустріч з коліжанкою. Там випила каву, про яку мріяла з самого ранку, та відправилась обідати. Зробила боул з кускусом, шматочками запеченого стегна без шкірки, хумусом та овочами. Цікаво, все, що завгодно можна назвати боулом, якщо його подати в такій тарілці, чи ні. Менше з тим, дуже смачно і я щаслива. На солодкий протеїновий батончик, цей з горіхами такий смачний і низькокалорійний до того. Мені подобається. На роботі купила собі вафельницю та на вечерю зробила лаваш з хумусом. Сьогодні куштувала новий з песто, також цікавий смак. Додала ще сир, м'ясо, зелену цибулю, що сумувала в холодильнику, чері і шпинат. На пательню з двох сторін та можна їсти. Відчуваю себе амбасадором лавашів. Раніше, як худла, я думала, що таке їсти не можна. А зараз без обмежень маю набагато кращий результат. Така калорійність в мене вийшла, ви підписуйтесь і ще зустрінемось.